Всім доброго дня. Недавно зіткнувся з такою проблемою. Шевроле Каптива 2.0 дизель, 2007 рік. З такою проблемою перестав працювати датчик, показник палива. То показував половину, знаєте як, то нормально, то падала стрілка. Потім уже останній час при першому положенні ключа провертаєш, показувало правильно, тільки заводиш машину, стрілка зразу падала. Я по Ютубі показували там фішки всякі під правим колесом заднім, під капотом, все пшикав, все перевіряв, не допомогло. Тепер дивіться, показую на наглядному примірі. <clears throat> Колба. Дістав колбу. А тут виходить, де поплавок. Ось бачите, оцей дротик, він одломаний. І виходить, не було контакту. І паливо не показувало. Заїхав на діагностику, діагностика показала, що розрив цепи датчика уровня топлива номер 1. Ну, я так розумію, це показник номер 1 з колбою стоїть. А наступний там є ще одна дирка, там не колба стоїть, а просто показник, то номер 2. Його знімав, він нормальний. Зняв цього, і що ми бачимо, відірваний. І тому не було контакту і не показувало топливо. Не знаю, може, у вас таке буде, то дивіться. Я вам показав на наглядному примірі. Все, дякую.